С которыми у нас
И мы не допустим, чтобы
І ми не допустимо, щоб в нашій країні були бандерівці, вулиці Бандери, Шухевича і все інше.
Як часто ми це чули, як часто нас в цьому звинувачували.
Він співпрацював з Гітлером. Колаборант.
Бандерівці, нацисти, травень. У росіян нова хвиля брехні.
Реваншизм тих, хто цинічно і неприховано готував новий похід на Росію.
Вже готуюсь, вже готуюся <laughs> нападати.
Ворог. Він всюди. Як Кремль маніпулює поняттями і яку технологію пропаганди використовує.
Американці це називають брандспойт пропаганда.
Наскільки потужний потік брехні з нього і як ця технологія може так довго діяти?
Ціною неймовірної мужності врятували людство від нацизму.
День перемоги – головна опора бастіону зі скреп росіян. Тут і свято, і спільний ворог, з яким досі треба боротися, ну і цінності.
Це основа їхньої релігії. Рашизм, він ґрунтується на святі перемоги, побєдобєсію. Вперше воно було впроваджено в 1965 році.
Тобто тільки через 20 років після перемоги над нацизмом у Другій світовій. Хоча для росіян це була інша війна, та й ворог теж. Радянські агітки закликали боротися не з нацистами. Всюди фашизм. Але чому?
Вони намагалися спеціально відмежувати ось цей соціалістичний рух, який був притаманний Німеччині, із національними, адже вони націонал-соціалістами були. І так само і більшовики, вони були соціалістичними за своїми світоглядними орієнтирами.
Історія переписана. В Радянському Союзі вона була теж переписана. Потім вона була переписана Путіним, його оточенням. Саме тому ці нестиковки їх не хвилюють.
Бо їх вдало можна використовувати. Наприклад, мотив війни проти України – нацисти та бандерівці. Перших, до речі, в Росії часто плутають з націоналістами.
Це було одне з найбільших звинувачень в СРСР. Тож Путін просто йде шляхом тим, який був проторений. Він не вигадує велосипед, він нічого нового не вигадав.
Проти нашої батьківщини знову розв'язана справжня війна. Але ми дали відсіч міжнародному тероризму. Захистимо жителів Донбасу. Забезпечимо свою безпеку.
Це забезпечення безпеки росіянами, про яку казав Путін. Бахмут – місто, яке окупанти обстрілюють з усіх калібрів. Більше року.
Це для того, аби мобілізувати все суспільство. Для того, щоб пояснити людині, яка хоче створити сім'ю, ростити дітей, водити їх до школи або в дитячий садок, чому вона має йти вбивати таку ж саму людину.
Убивать такого же человека, как он.
Воюють росіяни не лише з інфраструктурою цивільною, а ще й з релігійною. Окупанти зруйнували понад 500 церков.
Сам Путін каже, що і завжди так, їхні царі казали, що вони православні.
Бо, попри обстріли храмів, православіє для Путіна теж інструмент. Диктатор неодноразово наголошував на традиційних цінностях і зазіханнях на них Заходу.
Реваншизм тих, хто цинічно і неприховано готував новий похід на Росію, хто зібрав для нього неонацистську нечисть з усього світу. Їхня ціль, і тут немає нічого нового, домогтися розпаду нашої країни. Якщо зараз російське телебачення увімкнути, то там кожні 10 хвилин ми воюємо проти НАТО, проти НАТО, укронацисти, бандерівці, бандерівці. Американці це називають брандспойт-пропаганда, коли вам потоком в голову ллється.
І ллється десятиліттями. Колективний ворог, зрадники українці, вітчизна, що в небезпеці. Російські царі, потім генсеки, а потім президенти укріплювали свою владу одним і тим самим методом. Та в 2022-му він зламався. Його зламали українці.